Представники міської ради та жителі вулиць Пролетарська, Жовтнева та 50-річчя Жовтня вже збиралися на громадських обговореннях щодо перейменування вулиць, але не змогли досягти спільної думки щодо нових назв. Ініціативним групам мешканців, які зверталися з письмовим зверненням до міської ради, було запропоновано провести повторну зустріч, яка відбулася 6 лютого.
Громадські обговорення розпочалися з діалогу між представниками міської ради та членами ініціативних груп вулиці Пролетарської. Кожному з мешканців вулиці було надано слово. По закінченню зібрання, шляхом голосування, було погоджено нову назву «Зоряна», за яку проголосувало 23 мешканця з 25 присутніх. Представники ініціативної групи вулиці Жовтнева категорично не погодилися перейменовувати вулицю і повернути їй стару назву Лубенська. Вони запропонували депутатам та міському голові погодити на сесії міської ради назву вулиці Жовтнева з уточненням, що вона походить від назви календарного місяця року. Про це йдеться в письмовому зверненні до міської ради, під яким підписалося більше 250 мешканців вулиці.
Ми, жителі вулиці Жовтнева, просимо адміністрацію присвятити назву цієї вулиці місяцю року жовтень. Ми зараз знаходимося на алейці вулиці Жовтневої. Сама гарна алейка, особливо тут красиво у жовтні місяці. Все жовте. І вулиця заслуговує назви Жовтневої. Ми дуже просимо адміністрацію нашого міста, області, куди далі піде ця справа, піти на зустріч населенню, піти на зустріч вулиці Жовтневій.
Я приєднуюсь до сказаного і прошу адміністрацію нашого міста підтримати жителів нашої вулиці Жовтнева і залишити нам цю назву.
Міський голова Олексій Рябоконь пояснив, яким буде подальший процес перейменування вулиці Жовтневої.
Ми провели все, ми дали всю можливість людям поговорити це діло, провести практично громадські слухання з цих питань. Якщо люди знову ж таки на повторних слуханнях не отримали, не надали позитивної згоди, то ми залишимо цю вулицю без зміни назви, але після наша функція на цьому закінчується 21 числа, і після 21 числа всі вулиці, назви населених пунктів, це право їх перейменування буде прикладено на обласну державну адміністрацію, і вона буде приймати рішення, коли провести перейменування, яким чином здійснити це перейменування в подальшому.
З вулиці 50-річчя Жовтня був присутній лише один мешканець, який погодився із запропонованою назвою Заводська.